Вітаю, друзі! Отже, нарешті закінчився саміт миру, який проходив у Швейцарії з 15 по 16 червня, а вже 17 червня було оголошено його результати. І які ці результати, ми зараз з вами дізнаємось. Тож бо що представляв собою цей саміт миру, нам вже відомо. Загалом у ньому прийняло участь більше 78 країн і 4 організації. Звичайно, спочатку там мало бути набагато більше учасників. Однак через погрози і маніпуляції зі сторони Росії кількість делегацій значно зменшилась. Але й сам результат, який ми мали на виході, сам по собі вже є пристойним. Таким чином Україна показала, що весь цивілізований світ і більша частина всього світу підтримує саме нас. А аутсайдери, що лишилися в стороні, таким чином відкрито заявили про свою підтримку російської агресії. І нам це треба брати до уваги, вибудовуючи свої міжнародні відносини. Однак при цьому навіть ті країни, що традиційно вважалися проросійськими, на саміті визнали свою проукраїнську позицію і запропонували допомогу в деяких сферах, в тому числі і в поверненні українських військовополонених та дітей. Звичайно, наразі ці країни не називаються через закритий формат саміту, але можна зробити припущення, що це були такі країни, як Словакія чи Угорщина. Звичайно, такого ніхто не очікував, тому можна зробити висновок, що Україна має набагато більше союзників, ніж думає, і кількість цих союзників надалі залежатиме лише від дій самої України, переважно від її успіхів в російсько-українській війні. Чому я думаю, що це можуть бути саме Угорщина чи Словаччина? А тому що наразі вони також стикаються з труднощами, які є результатом російсько-української війни, і передусім це в першу чергу проблема біженців, які незаконно перетинають кордон, намагаючись втекти від війни. Таким чином створюється навантаження на угорську і словацьку економіку, які вимушені задіяти свої фінансові ресурси для допомоги українцям і посилення контролю за кордоном. І тому вони починають розуміти, що перемога України їм буде набагато вигідніше, ніж наша поразка, оскільки це дасть мотивацію багатьом українцям нарешті повернутися додому, яка б ситуація не складалася в нашій країні. А також розуміння того, що у випадку перемоги Росії на території їхніх країн хлине величезна кількість біженців, а ситуація, що зараз відбувається на польсько-білоруському кордоні, неодмінно повториться вже і на їхньому, адже Росія не збирається зупинятися на досягнутих територіальних здобутках і вже точно спробує використовувати перевірені методи для того, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію в тих країнах, які потенційно стануть жертвами її агресії. Однак не тільки такими новинами запам'ятався цей саміт. Були і інші країни, які давно підтримували Україну і які висунули свої ініціативи на цьому саміті. І однією з таких країн була Литва, яка пропонує створити спеціальний міжнародний трибунал, аби притягнути РФ до відповідальності за злочини проти України. Про це, у свою чергу, 16 червня заявив президент Литви Гітанас Науседа. Російська агресивна війна проти України порушує всі принципи статуту ООН. Жодна країна не має права вето проти суверенного вибору демократичної та суверенної держави. Наш колективний обов'язок – бути повністю солідарними і чесними з Україною в ці важкі часи.
На його переконання, єдиним способом досягнення миру в Україні є повне відновлення територіальної цілісності нашої держави та вивід російських військ. Однак як цього досягти дипломатичним способом, що було основною темою обговорення на цьому саміті, ніхто так і не сказав. А все тому, що дипломатичного способу вирішення цієї війни просто немає. Так, кожна війна завершується за столом переговорів, але якщо ми дійсно хочемо досягти справжнього миру, то Росія має бути повністю розгромлена, і ніякі нові мінські угоди не мають бути підписані. Адже Росія таким чином не припиняє, а просто заморожує війну, аби підготуватися і перейти до нової стадії захоплення українських територій. Вперше вона забрала у нас Крим, потім Донецьк та Луганськ. А тепер Путін ставить нам ультиматум, вимагаючи собі Херсонську, Запорізьку та Харківську область, демонструючи усьому західному світу, що він не збирається враховувати чиїхось інтересів. То чому ми маємо враховувати інтереси Росії, країни-агресора, яка цю війну почала? Однак схоже, що до західних лідерів це все досі не доходить. І Швейцарія, країна, яка одвічно славилася своїм нейтралітетом, в обличчі голови МЗС Ігнаціо Касіса відкрито заявила, що їхня країна планує обговорити з РФ підсумки глобального саміту миру. Ви взагалі собі таке уявляєте? Щоб, наприклад, коли СРСР напав на Фінляндію, країни Заходу відкрито консультувалися з Радянським Союзом з приводу припинення війни. Хоча, звісно, такого не було, але свого часу Ліга Націй, тодішній аналог ООН, замість того, аби виділити військову допомогу і проявити солідарність із Фінляндією, просто так само виразили своє занепокоєння, в результаті чого війна, незважаючи на героїчний спротив фінів, все ж таки завершилася тим, що Радянський Союз відтяпав собі значну частину території, в тому числі й Карельський перешийок. А іще пізніше радянська чума поширилася на інші країни Європи, що в результаті призвело до холодної війни і поширення ідей більшовизму та неосоціалізму по всьому світові. Тому тут треба розуміти, що ніякими іншими методами, окрім як повної військової підтримки України, надання нам сучасної зброї, а також по можливості відправки своїх військ в нашу країну, можуть гарантувати мир і безпеку в Європі, а також у світі. Окрім цього, країни на саміті могли б також і обговорити введення спільних санкцій проти Росії, особливо враховуючи те, що там був один із головних імпортерів російського газу та нафти – Індія. Сполучені Штати могли запропонувати їм співробітництво в економічній сфері, а також більш вигідні умови в поставках і продажі енергоресурсів. Але вони цього не зробили, як і слід було очікувати. Адже тоді б це мало б якийсь ефект, а так просто посиділи, потренділи і розбіглися, наче нічого не було.
Чесно, я й досі дивуюся жалюгідності сучасного світу, його сцикливості та неготовності йти на радикальні методи заради вирішення проблеми. Адже очевидно, що Росія – це ракова пухлина світу, і якщо її не видалити, нехай навіть через біль, кров, пот і сльози, вона скоро зі своїм ідейним братом Китаєм поглине все, що знаходиться на її шляху, і призведе до такої катастрофи, на тлі якої Друга світова, яка також була розв'язана Росією в обличчі Радянського Союзу, буде виглядати просто нікчемно. Невже вони не розуміють того, що всі ці ядерні погрози Путіна насправді нічого не варті, адже процес запуску ядерних боєголовок – це набагато більше, ніж просто натискання червоної кнопки. І незважаючи на всю божевільність росіян, там мало хто готовий на це піти. До того ж, вони самі не знають, в якому стані перебувають їхні ракети, які без компонентів, які постачала їм Україна до війни, за весь цей час давно прийшли в недієздатний стан. Невже вони настільки поглинуті своїм страхом, що навіть готові допустити участь Путіна в майбутніх мирних конференціях, про що в свою чергу заявила президентка Швейцарії Віола Амгерд, при цьому заявивши, що якщо Путін приїде на цю мирну конференцію, то його ніхто не буде заарештовувати, незважаючи на ордер, виданий для арешту диктатора. Ну і наостанок все ж таки хочеться поговорити про те, до чого ж таки прийшли лідери країн-учасниць саміту на цьому заході. В першу і найголовнішу чергу треба відзначити спільне комюніке, яке було підписано в день 16 червня і також присутнє на сайті Офісу Президента України. У документі учасники саміту зазначають, що зібралися в Швейцарії для того, щоб підвищити рівень діалогу про шляхи всеосяжного, справедливого та міцного миру для України. Які красиві слова, тільки сенсу від них малувато. Так от, ось про що цей документ. Саме комюніке визначає кілька основних аспектів. Перше, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути захищеним та екологічно безпечним. Українські атомні електростанції та установки, включаючи Запорізьку атомну електростанцію, повинні працювати безпечно, під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під його наглядом. І це при тому, що МАГАТЕ роками фінансувало іранських атомників і відправляло їх на навчання в Росію, про що у свою чергу відкрито заявило розслідування видання Bild. Да-да, не удивляйтесь. Переходячи до другого пункту, в ньому стверджується вже про глобальну продовольчу безпеку, яка залежить від безперебійного постачання продуктів харчування. У зв'язку з цим вільне та безпечне торгове судноплавство, а також доступ до морських портів Чорного та Азовського морів є критично важливими. Напади на торговців, кораблі в портах і на всьому маршруті, а також проти цивільних портів і цивільної інфраструктури є неприйнятними.
Ох-ох-ох, знову пальчиком біля носа агресора покрутили. Нельзя, нельзя так делать, плохая Россия. І це при тому, що українці самі фактично змогли забезпечити безпеку в Чорному морі і самотужки знищити російський флот, який заважав вільній торгівлі. Ну і нарешті, останній, як я вважаю, найважливіший пункт. Всі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені діти, а також усі інші українські цивільні особи, які незаконно утримуються на території Росії, мають бути повернені в Україну. Так, ініціатива виглядає чудово, але як ви уявляєте собі її реалізацію? Просто попросити чи спробувати вимагати у Росії?
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Вони вже давно клали на будь-які дипломатичні способи взаємодії. І якщо ми не запропонуємо їм чогось більш важливого, то вони ніколи на це не підуть, тим паче на визволення азовців, які, як я нагадаю, досі перебувають в полоні. Максимум, що вони могли зробити на цьому саміті для того, аби наблизити виконання цієї ідеї, так це обговорити введення нових санкцій на манеру тих, що були прийняті кілька днів тому і які були направлені проти московської біржі, що дуже сильно вдарило по курсу російського рубля. Однак навіть цього ми не дочекалися. Тому що хочеться сказати наостанок. Як я вже неодноразово наголошував, не треба надіятися на всілякі дипломатичні методи вирішення війни. Їх не буде і ніколи не існувало. У війні ти або переможець, або переможений, третього не дано. І надіятися на те, що ця війна завершиться якимось договорняком, це тішити себе марними надіями на те, що вона ніколи не повториться, хоча насправді ми отримаємо Мінськ-3, який незабаром призведе до нової, такої ж самої кривавої війни. Росія просто забере собі іще шматок територій, і все. Ніякої вигоди ми з цього не отримуємо. І тому наш єдиний вихід – це воювати, а також тиснути на нашу владу, щоб та остаточно приборкала корупцію у Міністерстві оборони, переглянула свій підхід до мобілізації та можливість повернення системи воєнкомів або перехід до цивілізованого рекрутингу, бо те, що ми зараз маємо на прикладі ТЦК, це взагалі ні в які ворота не лізе. Адже лише тільки зробивши це і провівши необхідні реформи в армії, ми зможемо сказати, що Збройні сили України знаходяться вище російських збройних сил, що в свою чергу допоможе їм діяти набагато ефективніше і наблизити нашу перемогу та остаточний розгром ворога. Іншого варіанту повернути наших людей з полону і депортації та відновити територіальну цілісність просто-напросто немає.